Мене часто питають, чому це питання взагалі тригерить. Бо материнство не просто про дітей, це про життя, про здатність утримувати, плекати, віддавати себе і водночас не втратити себе. У глибинній психології Карла Густава Юнга архетип Великої Матері – це не жінка як така, це енергія, структура психіки, що втілює жіночий початок у його двоїстості. Хтось розквітає, коли стає матір'ю, а хтось в'яне. Інша не народжує нікого, але при цьому створює цілі світи. Усі ці жінки приходять з одним і тим же болючим, сором'язливим і часто замовчаним питанням: а що, якщо материнство не для мене? Материнство – це не роль, це один із можливих шляхів. Вітаю, я Таїсія Сергеєва Байрон, психолог, жіночий наставник та мама трьох дітей. Сьогодні поговоримо про важливу тему для багатьох жінок – про материнство. Мати – це не завжди та, що народила. Мати – це та, хто тримає простір, душу, життя. Декілька років я маю досвід роботи з різними жінками, зрілими, розгубленими, з тими, хто несе свою внутрішню дитину у тілі чи в пам'яті. Хтось розквітає, коли стає матір'ю, а хтось в'яне. Інша не народжує нікого, але при цьому створює цілі світи. Усі ці жінки приходять з одним і тим же болючим, сором'язливим і часто замовчаним питанням: а що, якщо материнство не для мене? Це відео не для того, щоб когось переконувати, воно про вибір, про глибокий, дорослий, болісно чесний погляд на жіночий шлях через призму архетипу Великої Матері. Бо саме він ключ до розуміння не тільки материнства, а й самої сутності жінки. Материнство – це не обов'язок, це глибинна ініціація. Мене часто питають, чому це питання взагалі тригерить. Бо материнство не просто про дітей, це про життя, про здатність утримувати, плекати, віддавати себе і водночас не втратити себе. Про тіло, яке розширюється, щоб когось у собі вмістити, про серце, яке змінює свій ритм назавжди. Але важливо, мати дитину і бути матір'ю не одне й те саме. Деякі жінки народжують і лишаються внутрішньо порожніми, інші ніколи не стають біологічними матерями, але стають тими, до кого хочеться притулитись, коли боляче. Архетип Великої Матері – потужна енергія жіночої природи. У глибинній психології Карла Густава Юнга архетип Великої Матері – це не жінка як така, це енергія, структура психіки, що втілює жіночий початок у його двоїстості. Це не просто образ турботливої матері, це також тінь, яка поглинає. Це не лише любов, а й хаос.
Це земля, яка народжує, і земля, яка поглинає в себе мертвих. Світла сторона Великої Матері дає життя, приймає без умов, захищає, плекає, створює дім, в якому можна бути собою. Тіньова ж сторона контролює, пожирає індивідуальність, підміняє любов страхом, не відпускає, використовує материнство як інструмент влади. Що відбувається з жінкою, коли в ній активується архетип матері? Дуже часто, незалежно від того, чи народила вона, жінка входить у внутрішню зустріч із Великою Матір'ю. Це може статися під час вагітності, після втрати дитини, мами, самої себе, у процесі догляду за хворими, або навіть у творчості, коли вона виношує ідею, процес чи проект. Це досвід глибокої зміни ідентичності. Психологічно це ініціація і потенційна травма, залежно від того, чи готова жінка втримати цю енергію, чи є в неї внутрішня опора. Різні сценарії жіночої долі. Кожен правильний. Наведу кілька історій. Оксана, тридцять вісім років, мама трьох дітей. Її життя – це постійна тривога, втома, самовіддача до виснаження. Вона любить дітей, але зізнається, я втратила себе і не пам'ятаю, ким я була до материнства. У ній активувався архетип пожираючої матері до себе. Вона пожертвувала всім заради дітей, але тепер порожнеча. Наталя, сорок чотири роки. Дітей немає. Я знала з юності, що не хочу народжувати. Мене тягне створювати простори. Я відкрила два центри для жінок. Я не мама, я берегиня. Її материнська енергія – це світла велика мати, плекання простору, а не біології. Ірина, тридцять шість років, пережила викидень. Я не змогла виносити, але щось всередині мене народилося. Я пішла в психотерапію, потім стала доулою. Через втрату Ірина відкрила в собі велику матір як провідницю. Вона не народила, але стала жінкою, що веде інших крізь досвід материнства. А що, якщо я не хочу бути матір'ю? Це питання як лезо. У суспільстві досі витає образ справжньої жінки, яка обов'язково має народити. Усе інше нібито компроміс. І саме тут спрацьовує тінь архетипу Великої Матері, як колективне поглинання, колективна вимога. Жінка має служити, якщо не дітям, то кому? Жінки, які не обирають материнство, часто відчувають вину, сором, потребу пояснювати чи виправдовуватись.
Внутрішню напругу. А що, якщо я неправильна? Але насправді відмова від материнства може бути глибоко усвідомленим актом любові до себе. Бо якщо ти не відчуваєш в собі цього шляху, це не про відсутність здатності, це про інший вибір, не менш гідний. Жінка, яка стала матір'ю і не пережила цього. Про це рідко говорять уголос, але є багато жінок, які зізнаються: я шкодую. Я не знала, що буде так важко. Я люблю свою дитину, але материнство мене зруйнувало. Це теж правда. Бо архетип матері – потужна енергія, яка може зцілити, а може знищити. І якщо жінка входить у материнство без підтримки чи без опори, без ресурсу, вона стає не матір'ю, а знаряддям виживання. Така жінка часто перетворюється на холодну, вимогливу, виснажену маму. Або гіперопікуючу, яка зливається з дитиною. Або ту, що хворіє, бо тіло бере на себе біль, який психіка витіснила. Психологічно материнство – це процес інтеграції. Материнство – це не тільки зовнішній досвід, це психічна структура, яка або формується, або залишається дисоційованою. Коли жінка інтегрує архетип матері, вона вміє давати і не втрачати себе. Вміє тримати інших і тримати себе. Вміє плекати життя не лише у формі дитини. Коли жінка не інтегрує, вона або тікає в інфантильність, або згорає в ролі. Материнство в тілі і в тінях. Часом ми кажемо, я не відчуваю себе матір'ю. І це не лише про відсутність дитини, це про втрату зв'язку з тілом, яке основа жіночого буття. В моїй практиці є жінки, у яких блокується менструальний цикл, зникає лібідо, проявляються спазми в животі без медичних причин, хронічна втома або, навпаки, гіперактивність без задоволення. У тілесно орієнтованій терапії ми розуміємо це так. Архетип Великої Матері не проявляється або проявляється як тінь, коли жінка втратила контакт з тілом як живильним джерелом. Бо материнство – це не лише про дати, це ще й про приймати, утримувати, плекати себе. А тіло – наш перший дім, і якщо ми не вміємо його чути, ми втрачаємо канал до внутрішньої матері. Жінка, яка стала матір'ю, і це не її поклик. Це одна з найбільш табуйованих тем у жіночій свідомості. Після народження жінка має бути щасливою. Якщо ні, вона ненормальна, невдячна, холодна, депресивна. Але правда глибша. Деякі жінки, які мріяли про материнство, зізнаються вже після. Я люблю свою дитину, але не люблю бути матір'ю.
Я почуваюсь у клітці, в мені щось померло, мене наче розділили на дві, я не знаю, яка з них справжня. Це не відсутність любові, це наслідок входження в архетип без власного дозволу, підготовки і підтримки. Пам'ятаймо, велика мати має тінь, і ця тінь часто виливається на дитину, на тіло жінки, на стосунки. Як тіньова енергія матері проявляється? Пожираюча мати до себе, відмова від потреб, відпочинку чи бажань, самокритика, я погана мама, перфекціонізм, все має бути ідеально, інакше я нікчема, пожираюча мати до інших, дитина як проєкт, її успіхи чи поразки – це її оцінка, страх відпустити, без мене вона не виживе, маніпуляції провиною, жалістю чи хворобами, відсутня мати емоційно, є фізично, але не включена. Дитина відчуває себе покинутою навіть поруч із нею. У майбутньому це може спричинити в дитини нарцисичну травму. Запитайте себе щиро зараз. Чи хочу я бути матір'ю? Чи хочеться, щоб мене любили безумовно? Це питання як ін'єкція правди. Його важко поставити вголос, але воно змінює все. Бо іноді ми хочемо дитини не через поклик, а через страх самотності, через потребу дати собі те, чого не дали батьки, через соціальне очікування, яке тисне непомітно, але вперто. Пора. Це не соромно, це глибоко людське, але материнство з потреби бути потрібною – небезпечна і болісна петля. І для жінки, і для дитини. А що, якщо я не матір, то хто я? Ще одне болюче запитання. Воно часто звучить у роботі з жінками, і воно ключове. Бо архетип матері – це не обов'язково про дітей, це про плекання, підтримку, створення, глибину, силу втримувати простір для іншого. Жінка, яка не має дітей, але підтримує подругу у кризі, веде групу, працює з хворими, творить мистецтво, яке зцілює, вона не бездітна, вона багатомірна. Твоє материнство може мати інші форми. Можлива форма материнства – це творити з глибини, наприклад, художниця, письменниця, майстриня, дбати про інших, психологиня, наставниця, педагогиня, тримати простір, фасилітаторка, коуч, ведуча кола, підтримувати землю, дім, зцілюючи присутність у побуті, ритуалі у саду. Материнство – це не обов'язково вагітність, це свідоме виношування чогось живого, що потребує тебе, твоєї присутності та уваги. Під цим відео залишу для вас практику та питання для саморефлексії. Материнство – це лише одна із форм жіночої сили. Вона велична, трансформаційна, страшна, прекрасна і зцілююча.
але не обов'язкова. Моя мрія як наставниці, щоб кожна жінка знала, вона має право не хотіти народжувати, має право відмовитися від нав'язаних сценаріїв, має право проживати материнську енергію в інший спосіб і має право відчувати свою цілісність навіть без статусу мама. Бо жінка – це не тільки мати, це джерело. І лише вона сама вирішує, куди цей потік скеровувати.